Як ви відноситесь до пропозиції Сполучених Штатів Америки про тридцятиденне перемир'я?
Так нема перемир'я.
Ну, вони пропонують його.
Хріново.
Війну.
Я не политик, не знаю, что ответить.
Це не політика, це наше життя.
А Трамп е, дохлі обезьяни може тільки смакнути.
Чтоб только мир был.
Тобто ви підтримуєте так?
Да.
шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ми в Овідіополі хочемо задати таке запитання нашим мешканцям. Як вони відносяться до запропонованої президентом США Дональдом Трампом тридцятиденного перемир'я на фронті? Також хочеться узнати думку наших мешканців, як вони відносяться до такої пропозиції Дональда Трампа, що Україна повинна відмовитись від деяких своїх територій задля укладання мирної угоди з Російською Федерацією. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви запропоноване президентом США тридцятиденне перемир'я на війні?
Да. Ой, я не политик, не знаю, что ответить.
Це не політика, це наше життя.
Я не думала, що це.
Чи підтримуєте ви запропоноване президентом США тридцятиденне перемир'я на фронті?
Ні, не підтримую.
Не підтримуєте, так?
Нет, конечно.
Не підтримуєте. А от е, Дональд Трамп, президент США, пропонує Україні відмовитись від деяких територій. Як ваша думка з цього приводу? Ні у якому разі.
Ніякому разі.
Ви не підтримуєте тридцятиденне перемир'я, так?
Не підтримую. Ні, а, та- а Трамп е, дохлі обезьяни може тільки смакнути.
Дональд Трамп пропонує нам відмовитись від деяких територій на користь Російської Федерації. Як ви?
Нехай, ви- нехай від своїх відмовиться.
Не, нельзя це до- допускать даже цього.
Скажіть, будь ласка, а от з приводу відмови від території?
Тоже нет, конечно. Як це так? Отдать свое? Ни в коем случае.
Дякую за вашу думку.
Нічого я не підтримую.
Не підтримую. Скажіть, будь ласка, от президент США іноді висказує таку думку, що Україна повинна відмовитися від деяких своїх територій. Ваша думка з цього приводу?
Нічого они не должны відмовитися.
Дякую за вашу думку.
М, Чесно, я в політиці не, <laughs> не знаю, <laughs> що вам відповісти.
Це не політика, це наше життя. Тобто ви, у вас немає думки з цього приводу, так?
Ні, немає.
Скажіть, будь ласка, от президент США іноді пропонує Україні відмовитись від деяких територій задля укладання угоди з Російською Федерацією. Ви підтримуєте?
Ні, я не підтримую. Ні.
Не підтримуєте. Дякую за вашу думку. Добрий день.
Что это за тридцатидневное перемирие? Если перемирие, то значит перемирие, но не на тридцать дней.
Не на
Да, я считаю, что если уже перемирие, значит, должно быть перемирие.
Скажіть, будь ласка, а от Дональд Трамп іноді пропонує Україні відмовитись від деяких територій задля укладання угоди з Російською Федерацією. Як ви до цього відноситесь?
Я отношусь к тому, что жизнь человеческая дороже всего.
Тобто, можливо відмовитись?
Поэтому, поэтому я же говорю, что жизнь человеческая, если продолжать воевать, еще наши дети там будут гибнуть.
Ну, ваша думка на. Жизнь.
Больше и больше.
Дякую за вашу думку.
Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг. Чи підтримуєте ви запропоноване президентом США тридцятиденне перемир'я?
В принципі, да.
Скажіть, будь ласка, от Дональд Трамп іноді висловлює таку думку, що Україна повинна відмовитись від деяких територій задля укладання угоди з Росією. Ви підтримуєте це чи ні?
Ні.
Відмовити території не підтримуєте?
Не підтримую.
Дякую за вашу думку. Чи підтримуєте ви запропоноване президентом США тридцятиденне перемир'я?
Ну да.
Дональд Трамп іноді говорить, що нам потрібно від, буде відмовитись задля мирової угоди з Росією від деяких територій. Підтримуєте ви таку ідею чи ні?
Щоб тільки мир був.
Тобто ви підтримуєте це?
Да.
Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви запропоновану президентом США перемир'я тридцятиденне на фронті?
Конечно. Не, жалко людей, що погибають, понимаете? Вот і все.
Ну, я розумію, але ті, від території... Е, ви
А зачем територія, якщо людей немає?
Не знаю, ні.
не знаєте? Чи підтримуєте ви запропоноване президентом США тридцятиденне перемир'я?
Нет.
А, скажіть, будь ласка, а от іноді Дональд Трамп пропонує нам відмовитись від деяких територій.
Ну, не знаю, наверно, нет.
Ні. Чи підтримуєте ви і запропоноване президентом США?
Я не коментую.
Не коментуєте, так? Да? Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви запропоноване президентом США перемир'я на фронті?
Так. Я то взагалі-то не підтримую, але що зробиш? Як якусь частину прийдеться віддати, мабуть.
Дякую за вашу думку. Добрий день. Чи підтримуєте ви запропоновану президентом США тридцятиденне перемир'я?
Ні.
Не підтримуєте. Скажіть, будь ласка, а от іноді Дональд Трамп пропонує Україні відмовитись від деяких територій задля укладання мирової угоди з Російською Федерацією. Підтримуєте ви таку ідею чи ні?
Ні.
Не підтримуєте. Дякую за вашу думку.
Не знаю.
Немає у вас думки. Скажіть, будь ласка, от іноді Дональд Трамп пропонує Україні відмовитись від деяких територій.
Це, мабуть, треба питати у тих, хто стоїть, захищає нас.
Захищає роль.
Да.
Дякую за вашу думку.
Ой, я в цьому не, даже не знаю.
Ну, ваша думка. Не знаєте, ви підтримуєте від відмови території?
Не, ні, ні.
Не підтримуєте. Дякую за вашу думку.
Ой, Господи.
Ну, ваша думка, просто ваша думка. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви запропоноване президентом США тридцятиденне перемир'я на фронті?
Да, я очень плохо понимаю русский язык, мало понимаю.
Підтримуєте. Український. Ну, хорошо, вы, э, хорошо.
Украинский, да. Медленно говорите, а то вы т т т т т т.
Я могу вам сказать э, российскую мову. Согласны ли вы, что Украина должна отказаться от некоторых территорий для того, чтобы с, с, укласть?
Нет, нет.
Не согласны. Дякую.
І я, я таке геть от це не розумію.
Не, не понимаете? Добрий день. Не будете відповідати? Чи підтримуєте ви запропоноване президентом США перемир'я? тридцятиденне?
Да.
Скажіть, будь ласка, іноді Дональд Трамп пропонує Україні відмовитись від деяких територій задля укладання мирової угоди. Скажіть вашу думку, чи підтримуєте ви таку?
Категорично проти.
Чи підтримуєте ви тридцятиденне перемир'я на фронті, яке пропонує президент США?
М, Думаю, так. А, по поводу территории?
Да.
Ой, ну, сложно сказать.
Ну, вашу думку, просто вашу думку.
Просто ваш, мою думку, просто чтобы уже конец войны был.
Да.
Я би підтримав, тільки е, ще не до кінця ясні умови цього перемир'я. Від тих територій, що окуповані, ну, я не знаю, но, но Путін хоче ще всю Запорізьку область і всю Херсонську область, то на ці умови, м, думаю, що ні.
Чи підтримуєте ви запропоноване президентом США тридцятиденне перемир'я на фронті?
М, Не дуже.
Не дуже підтримуєте. Скажіть, будь ласка, іноді Дональд Трамп висловлює таку думку, що е, Україна повинна відмовитись від деяких своїх територій задля укладання миро- мирної угоди з Російською Федерацією. Підтримуєте ви таку ідею?
М, Ні.
Не підтримуєте.
Чи я підтримую?
Угу.
І що вона нам дасть? Не дуже.
Не дуже. Скажіть, будь ласка, іно- іноді Дональд Трамп пропонує Україні відмовитись від деяких територій. Підтримуєте ви таку ідею?
Ні.
Не підтримуєте. Дякую за вашу думку. Добрий день. Скажіть, будь ласка, не хочете. Чи підтримуєте ви запропоновану президентом США Дональдом Трампом тридцятиденне перемир'я?
Ні, не підтримую.
Не підтримуєте. Е, Ще таке запитання. Дональд Трамп іноді висловлює таку думку, що Україна повинна відмовитись від деяких територій задля укладання мирової угоди з Російською Федерацією.
В жодному разі.
В жодному разі. Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви запропоноване президентом США тридцятиденне перемир'я?
Ні.
Не підтримуєте. Скажіть, будь ласка, іноді Дональд Трамп висловлює таку думку, що Україна повинна відмовитись від деяких територій задля укладання мир- мирної угоди з Р Ф.
Ні.
Ну, якщо воно в майбутньому, так сказати, переросте повністю, ну, повністю буде мир, то так.
У мир. Скажіть, будь ласка, а ось е, і Дональд Трамп іноді висловлює думку про те, що Україна повинна відмовитись від деяких територій задля укладання мирової угоди. Ваша думка?
М, Ну, якщо чесно, якщо це приведе до миру, то, в принципі, якщо обі країни будуть не проти, то тому можливо.
Про тридцятиденне перемир'я.
Ну, я его, конечно, наверное, поддерживаю. Перемирие нужно, но не тридцать дней. Перемирие уже нужно навсегда. И мир нам нужен. И конец войны нам нужен.
Хорошо.
Все территории Украины должны принадлежать нашей только Украине. Только за это. Ни в коем случае. Ни клочок земли мы им не должны отдавать.
Ну, е, як ви відноситесь до запропонованого президентом США тридцятиденного перемир'я?
Позитивно.
Позитивно. Скажіть, будь ласка, іноді Дональд Трамп пропонує Україні відмовитись від деяких територій задля укладання мирової угоди.
Таке не буду коментувати.
Про тридцятиденне перемир'я на фронті.
Добре.
Добре. Скажіть, будь ласка, от іноді Дональд Трамп висловлює таку думку, що Україна повинна відмовитись від деяких територій задля мирного Ні в якому разі.
Ніколи. Ніколи. За що хлопці там наші стоять?
Дякую.
Я нет, вот, не, не смотрел еще.
І як ви відноситесь до запропонованого президентом США тридцятиденного перемир'я?
Никак.
Ніяк. Скажіть, будь ласка, іноді Дональд Трамп висловлює думку, що нам потрібно відмовитись від деяких територій задля укладання мирової угоди. Ваша думка з цього приводу?
Це велика політика. Хай займаються ті, хто займається нею політикою. А ми повинні жити тим, чим ми живемо. Отак я вам скажу.
Як ви відноситесь до пропозиції Сполучених Штатів Америки про тридцятиденне перемир'я?
Так нема перемир'я.
Ну, вони пропонують його.
Хріново.
Скажіть ще таке запитання. Дональд Трамп іноді висловлює таку думку, що Україна повинна відмовитись від деяких територій для укладання мирової угоди з Російською Федерацією.
Не повинно.
Не повинна. Дякую за вашу думку.
За що там воюють наші хлопці, помирають? Не повинно.
Добре. Ну, як бачите, думки у овідіопольців різні, але це думки наших мешканців. Роман Варшанідзе, Альтернатива.